Мені потрібна пара для того, щоб бути щасливим. Кошечка, собачка, дитинка обов'язково, сім'я. Це тупість. Не приведши себе до здоров'я, ліпити себе іще одним нездоровим. Хворий плюс хворий здорового ніколи не дасть. Любі відносини – це аут автоматично на нещастя. Людина програмує любі дії в майбутньому, якщо вона не працює над здоров'ям своїм духовним.
А до речі, ми говорили стосовно того, що люди часто зараз, молодь виїжджає десь на природу, шукає спокою внутрішнього через те, що виїжджають десь в відлюдькуваті місця жить, там купують собі ці хати, оце все. Чи може бути це пов'язано з тим, що настільки зараз все погано, що людей от волей-неволей, ну їх прям як фізично вже починає туди тягнути, і вони починають якось так себе шукати. Ну, знаєте, як погані часи народжують слабих людей, слабі люди народжують погані часи, і зараз ці погані часи народжують сильних людей.
Ні, погані часи, да, вони хороші часи слабких, а погані сильних.
Да-да, сильних. Що може бути зараз настільки погано, що люди нарешті врубаються і починають дивитись в себе, в сторону себе, свого здоров'я.
Ну, ти ж сам дав відповідь, в принципі, ну так і є. Так завжди було. Було. Але, як на мене, неймовірно, надо, це я скажу, воно дуже непопулярно. Но дуже погано, багато поганих людей навколо стало. Хворих, катастрофічно хворих. У нас не відстрілюють зараз там умовно собак, я кажу, так? Не відстрілюють хворих ворон, не відстрілюють багато чого, що треба було б відстріляти. Ну, тому, коли ми самі цього не робимо, приходять ті, хто відстрілюють зі сторони. Тобто, ти кажеш, от є спосіб виїхати на природу. Ну, він є, да. Ну, ми ще бачимо, що куди на природу я не виїжджаю, везде срач. Я образно, зрозуміло, що не навкруги, но ми засрались як зовні, так і внутрішньо. І тому, якщо шукати себе, любий виїзд на природу, він допоможе тільки тимчасово і зовсім трошечки.
Ну да. Якщо спокою, в голові спокою немає, то
Нема. Не буде. Не буде. Воно допоможе чуть-чуть.
як отой там картину бачив, що сидить там якийсь йог, якийсь мудрець, там скала оця, він сидить, медитує, і шторм, буря навколо нього. Неспокій, ну всередині ж спокій в нього.
Ну, це ж японська ця тема, да, не азіат.
Да, да, яке би ти там печеру не спустився, оцю безехову камеру, оці, да?
Ну, це ж той самий спосіб, да.
Да, а що, ну, тільки там, напевно, настільки давка починається в людей, що там, я читав за такі камери безехові, що людина відчуває, як в них там кров циркулює. От. І
Як серце б'ється, вони чують, як думки літають всередині.
там півгодини чи скільки, 40 хвилин людина витримала і все, вискочила. Не може.
Ну, то для цього ж не треба багато. Всього.
Да.
Багато не треба. Тобто може накритися купи чогось, як кажуть, в землю зариваються зараз. Ну, є така практика психологічна, езотерична, це там гробу прильопать, або просто викопать землю туди і накриваєшся. Да? Ну, там трубочку якусь, соломинку. Кастанеда про це один із тих, хто писав в публічній площині про цю практику. Ні, ну, то що може в гори нікуди не лізти, там, чи в підземелля, чи спеціальні камери дорогі. Ну, так зануруйся і побудь хоча б 5 хвилин. Коли на тебе тисне. Ну, це можна просто лягти і навіть, звичайно, взяти на себе там два мішка чогось. Хтось цукор, хтось пісок може зробити. Можна маленькими мішками, але 100 кілограм на себе поклади, і більшість людей не витримує навіть такого тиску. Так, щоб на ноги, на все, і от сюди. Коли тут зажать людину, тут зажать, щоб дихала. В боротьбі це дуже часто. Я колись боровся, дзюдо займався, то пам'ятаю, спочатку, коли тільки вчилися, деякі хлопці просто, я не міг зрозуміти, що з ними так. Ну, ти його накриваєш, а він здихається і втрачає свідомість практично. Він дьогається, а ти ж, ну, якби ти його маєш тримати.
Ну, це з цієї теми, що людина застряє.
Да. І там це ж паніка. І да, через цю боротьбу одна із практик, така сама от практика. І ти маєш з цим справитись.
Да.
Ну, да, єдиноборство допомагає. Це одна із зовнішніх методик, як це можна робити.
От тваринний рівень, є же якихось там мартишок ловлять, там банан кладуть в дупло, вона взяла, а назад не може, і вона ж починає, вона ж не думає, що треба руку відпустити.
Да, да. Ну, це можна приклад по-іншому сказати. Я нам іноді розказую про цей метод.
Це ж тваринний рівень, так і людина, по суті, так же ж в моментах.
Ну, в общем, якщо брати по фільму, ми з тобою розібрали, що є зовнішня методика і внутрішня. Да? Внутрішня – це люба медитація, хоча це, можна сказати, і зовнішня. Ну, навчитися клапана прикривати, не тільки зовнішніми інформаціями, але і внутрішні треба клапана прикривати інформаційні. Тобто, треба навчитися цінувати себе. Багато хто не розуміє, що таке цінувати себе. Цінність відчути. А як ти відчуєш, коли в твоїй квартирі, наприклад, проходний двор? Як ти можеш відчути оцю цінність бути самим собою? І часто всі тіла свої поздавали в оренду всім цим демонам. І вони творять що завгодно. А потім кажуть, ой, а щось у мене там якось діти, інваліди, хворі, раки, сраки і все інше. Те же саме. Зі мною так само. Це наслідок того всього, що ми порождаємо. Кожна людина, я вважаю, здатна зупинити думкове колесо, я називаю цей процес. Оцього. Отако, воно аж тример, така ж труса тебе така. Типу від цього всього. Мене трусило, я іноді, коли десь втрачу зв'язок з собою на якийсь проміжок часу, я швидко повертаю себе і то бачу, як мене потрушує всередині. Тример такий є. А це значить, хтось був настільки ядовитий в моєму тілі, на якомусь із тіл з цими. А мені він настільки вже дискомфортно, тому що коли ти займаєшся собою, для звичайної людини, коли в нього прохідний двор, там він живе з цим ядом і сраками всіми. А от коли ти очі вичищаєш, і потім хтось туди без твоєї уваги залітає, ти відчуваєш це настільки для тебе травматично духовно, що ти ніколи не хочеш його пускати більше. Ну, це вже рівні, там, доходиш вище, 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 коли ти можеш слідкувати от увагу на одній точці. А здорова людина має тримати не менше 5 точок одночасно. Насправді 7. Їх же 7 тіл. На кожному тілі треба тримати увагу. Хтось, що таке тримання уваги? Це контроль. Увага – це контроль. Підсвічує тобі, да? А волю ти тільки можеш впливати. Ну, третій інструмент – це енергія неймовірної сили, яка дозволяє тобі всім цим керувати, протистояти, залучати. Тобто без енергії віри твій потяг не поїде. Тому віру ж говорять, його ще спеціально це слово постійно використовують як всує. Його не може це слово використовувати от так, тому що це слово навіть пишеться з великої літери віра. Це інструмент божественний, самий сильний з трьох, самий потужний. Він в Святому Письмі каже, якщо у вас буде віри з горчичне зерно, ну, то есть навіть такий маленький її об'єм, ти зможеш сказати, горі піднятися і, помниш, в море опуститися, да, оцей момент. От оцей хороший, хороший приклад Що наскільки у нас відсутнє це взагалі, як приклад. А всі кажуть, о, дайте мені, дайте, дайте мені ще. Та воно не буде працювати, коли в тебе нема там нічого. Цей інструмент неможливо взяти руками внутрішньо, поки не освоєні ці два інструменти. Просто згорять внутрішні руки. Це енергія колосальної сили. Я її відчув, тільки буквально скажу, там два там, з половиною рази в житті. Чуть-чуть відчув. Це фантастика.
Блін, що ж це? Це цікавість.
Це мотивація, як займатися собою. Тому що що таке щастя? Це коли освоєні ці три інструменти. От поки вони не освоєні, щастя не буде. Взагалі нема. Багато людей взагалі не розуміють, що таке любов, що таке правда, честь, гідність. Це види енергії і види інформації всередині. Вони дають вібрації. І от є як музика, от одна музика, вібрації, да? Тобі приємні, і тебе вони піднімають для тебе, да? Вдохновляють. Оце шлях до щастя. А є, які неприємні. І вони, от якщо взяти, коли людина чиста всередині, то однаково вона, люди між собою можуть домовитись, сказати, що це неприємна музика, а це приємна. Тобто правда однакова. Тобто, коли люди чисті всередині, здорові, вони оцінюють речі однаково, однотипно. Тому що мірила однакові,
Ні, ну нездорові люди теж правила придумали, яким вірять однаково.
критерії однакові. Ти про що?
Ну, людина, яка всередині чиста, з іншою людиною, для них правда одна, мірила однакові. А люди, які нездорові, вони ж можуть теж домовитися, що для них ось це от істина.
Ні-ні-ні-ні. Ти ж подивися зараз, наше обще суспільство. Я не можу про всі порівнювати, але от в Україні особливо катастрофічно нездорові. І всі не можуть домовитися про правду. Нема правил. Любі правила ти вводиш, в люди в першу чергу, чим відрізняють українця від іншого? Вона скаже, у нас нема віри до цього, у нас нема правди, я не буду брати це до уваги. У нас ніхто нікому не довіряє. Головна риса українця.
Ну, все, да.
Ну, це
Абсолютно відсутність довіри один до одного. Це єдине, що треба прибрати, якщо хтось хоче побудувати здорове суспільство. А не можна довіряти, коли всі знають, що той бреше. Тому я коли що то учу своїх учнів, пацієнтів, розказую, то я ж домовляюсь про правила, пам'ятаєш, там конфіденційність, наприклад, я кажу, що якщо бажаєте зі мною займатися, то або ви робите те, що я говорю, або ну, якби, працюєте з іншим. Не можна, якось, служити двом богам. Не взагалі не можна комунікувати з різним. А для того, щоб освоїти щось, треба спочатку освоїти. З одним. Бо з двома не буде. Дві концепції одночасно, вони будуть конфліктувати одна з іншою.
два вчителя теж не може бути.
Ну, от по все. Оце ж завжди проблема. От. Якщо ти дзюдо і карате, ну окей. А якщо два по дзюдо, или там бокс, жопа буде. Ну, не тому, що вони погані, або ти поганий.
Що каша в голові, не можеш.
Каша. Різні боги, вони створюють кашу, нема довіри. Тому оці правила в скрижалях, оці 10, вони настільки базові, а більшість людей навіть ці базові правила не розуміють. А для того, щоб їх тим паче виконувати, треба їх, блін, ну їх треба побачити. Не побачив, не зрозумів. А побачити може допомогти тільки мудра людина в ролі батька. От я постійно говорю, в такій ролі у людини це не той, хто народив дітей, а це особлива роль духовна, це люди високого рівня еволюційного розвитку, це, як правило, або просвітлені, або перед тим можуть бути, ну, дорослий рівень, так називаємо, інтегрований дорослий рівень дозволяє бути вже в ролі батька. Навіть зрілий, от я зараз на зрілому рівні, частково вже зачіпає цю енергію, цю роль батька.